Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, зміни для українців за кордоном, які вам потрібно знати, також важливі новини з Європи та світу. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Отже, ви знаєте, що Україна здійснила вже свій перший міжнародний автоматичний обмін інформацією за стандартом CRS. Спочатку перевірки торкнуться рахунків із залишком понад $1 мільйон та нових рахунків. Наступного року планується розширення охоплення, і це може, звичайно, вплинути на українців за кордоном, зокрема на тих, хто отримав соціальну допомогу та працює дистанційно. Ірландія. В Ірландії українські біженці більше не отримуватимуть безкоштовне житло. З березня 2025 року українським біженцям, які прибуватимуть до Ірландії, більше не надаватимуть безкоштовне житло. Уряд країни планує скоротити кількість українців, що отримують державне житло, зокрема виселятимуть тих, хто там живе найдовше. Також уряд Ірландії планує обмежити перебування новоприбулих біженців до 90 днів. Також нагадаю, що Норвегія припиняє автоматично надавати притулок українським біженцям. Клопотання від мешканців західних областей України будуть розглядати індивідуально, оскільки ці регіони, на думку Норвегії, вважаються безпечними. Подібне рішення, нагадаю, раніше оголосила й Угорщина. Раніше, з початку російського вторгнення у лютому 2022 року, всім українцям без обмежень надавався автоматичний захист. А зараз, за словами міністра юстиції Емілі Енгер-Мель, на країну з населенням 5 мільйонів осіб припадає непропорційно велика кількість українських біженців, близько 85 тисяч за 2,5 роки, що більше, ніж у сусідніх північних країнах. Мель зазначила, що Норвегія більше не може приймати таку кількість переміщених осіб через навантаження на житло, охорону здоров'я та школи. Тепер у безпечних, так скажемо, регіонах, на думку Норвегії, Західної України, таких як Львів, Волинь, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль та Рівне, заявники будуть розглядатись в кожному випадку окремо, оскільки ці території, на їхню думку, знаходяться далеко від лінії фронту. Німеччина. Українці можуть отримати до 1500 євро на людину для облаштування житла в Німеччині від Джоб-центру. Ця допомога є одноразовою, яка призначена для облаштування першого, так скажемо, соціального житла. В середньому суми можуть бути, звичайно, різними. Одинокі люди, наприклад, можуть отримати приблизно від 1000 до 1500 євро. Сім'ї отримують більше, оскільки сума розраховується на кожного члена сім'ї. Наприклад, сім'я з 2-3 осіб може отримати від 2000 до 3000 євро. Ці кошти, звичайно, покривають витрати на базові меблі. Остаточну суму, звичайно, визначає місцевий джоб-центр, враховуючи ваші потреби та умови проживання, аналізуючи різні фактори, в тому числі договір оренди житла. Також щодо Німеччини хочу сказати, що Бербок не виключила, що Україна може використати німецьку зброю для ударів у глиб РФ.
Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Україна в майбутньому може використовувати зброю з німецьких запасів для самооборони, включно з можливими ударами по військових об'єктах на території Росії. В свою чергу Польща заявила, що виступатиме проти вступу України до Європейського Союзу. Міністр оборони Польщі нещодавно Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Польща не підтримує вступ України до ЄС, доки не буде вирішено питання ексгумації та вшанування жертв Волинської трагедії. Волинська трагедія 1943-44 років залишається, на його думку, болючою темою для обох країн. І Польща зараз наполягає на гідному похованні польських жертв. Косіняк-Камиш підкреслив, що для Польщі це питання має не лише історичне, а й моральне значення, і без його вирішення підтримка членства України у ЄС неможлива. Фінляндія, хочу сказати, що Фінляндія збільшила мінімальний термін проживання для отримання громадянства. Отже, з 1 жовтня 2024 року для отримання фінського громадянства потрібно прожити в країні щонайменше 8 років. У певних випадках цей термін може бути скорочений, якщо кандидати відповідають одній із наступних умов. По-перше, це високий рівень володіння мовою, шлюб із громадянином Фінляндії, наявність, наприклад, паспорта однієї з країн Північної Європи, надання міжнародного або гуманітарного захисту від Фінляндії. Сполучені Штати. Сполучені Штати зараз збільшили військову допомогу Ізраїлю в 4 рази після атак 7 жовтня. Згідно з новим звітом Сполучених Штатів, вони витратили щонайменше 22 мільярди доларів на підтримку Ізраїлю та врегулювання конфліктів, які виникли, ви знаєте, через війну в Газі. Ця сума перевищує допомогу, надану під час війни 1973 року, незважаючи на опозицію деяких американських політиків і правозахисних груп, адміністрація Джо Байдена продовжує підтримувати Ізраїль, забезпечуючи постачання озброєння. І остання, більшість членів НАТО, на жаль, виступають проти вступу України, побоюючись спровокувати війну блоку з Росією через виконання 5 статті про колективну оборону. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, підкресливши, що деякі країни не висловлюють Україні свою реальну позицію. Він зазначив, що цю думку він озвучив главі МЗС України Дмитру Сибігі на минулому тижні. Раніше президент Туреччини Реджеп Ердоган також висловлювався на цю тему, вказуючи, що Сполучені Штати та інші члени НАТО начебто не бажають вступу України.
Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео, чому участь України важлива для самого НАТО та чому Україну варто запросити до Альянсу. Погодьтесь, що для України найкраща страховка від нових агресій з боку Росії – це членство України в НАТО. Назавжди це позбавить Росію навіть думки про нову агресію. І Москва не наважиться на конфлікт із значно потужним альянсом. Членство України в НАТО – це боєздатне посилення самого альянсу. Це надзвичайно, погодьтесь, підсилить військовий потенціал НАТО, тому що зараз українська армія єдина на континенті має безцінний досвід ведення реальної повномасштабної війни, до того ж із суттєво більшим за потенціалом та розміром супротивником. Україна як новий член НАТО стала б надійною опорою східного флангу альянсу. Без України, погодьтесь, європейський компонент альянсу буде значно слабшим. Друзі, на цьому це всі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!